Комісії, зокрема державної, в тому числі обласної, підвищена керівником державної тій або іншій комісії порушуються.
Захаращення під'їздів та сходових клітин багатоповерхівок може не лише викликати пожежу, а й значно ускладнити її наслідки.
До речі, сьогодні
У житомирських хмарочосах є й набагато серйозніші проблеми протипожежної безпеки.
Пожежна сигналізація, оповіщення, управління евакуацією людей при пожежі, димовидалення, підпор повітря тощо <clears throat> сьогодні перебувають у критичному стані. За інформацією ДСНС України, стан таких систем у будинках підвищеної поверховості міста Житомира є найгіршим в Україні.
Надходження заявок, але все-таки вони не дають гарантії безаварійності експлуатації в майбутньому.
Попри існування міської програми «Безпечне житло», зазначені недоліки не вирішуються. Причиною цього, говорять члени комісії, є нестача бюджетних коштів.
Також є пропозиція все-таки, щоб місцеві
управління лісового та мисливського господарства області, з підприємством «Житомироблагроліс».
Причиною надзвичайних ситуацій може стати також неконтрольована забудова охоронних зон газових мереж, зокрема у
Зокрема, ми здійснюємо перевірки.
Втратили на сьогоднішній день власника, тобто підприємство банкрутства чи взагалі ліквідації.
Денишівській сільській раді, а також використання газових балонів та газових приладів у житлових будинках, де це не передбачено.
Питання балони, знову ж таки, в зв'язку з тим, що вони у нас не зареєстровані, заправку ми не проводимо даним балоном, вони заправляють їх на приватних заправочних станціях і піднімають, знову ж таки, самотужки в свої квартири, несучи загрозу не тільки собі особисто, але й сусідам.
Очільник служби з надзвичайних ситуацій зазначає, що оснащення та підготовка системи державних лісгоспів має високий рівень протипожежної готовності.
В житловому фонді. Це будинки є, перелік будинків по місту Бердичеву, по місту Житомиру. Там
Вже розпочали нормально, як я вважаю, роботу, спільну роботу з управлінням лісового та мисливського господарства області, з підприємством «Житомироблагроліс». Зокрема, ми здійснюємо перевірки готовності лісогосподарських пожежних станцій. До речі, навіть сам з'ясував,
Ефективна ліквідація пожеж проходить завдяки дієвій роботі протипожежних станцій, спостережних веж,
така або створити ОСББ по даних житлових будинках, або
зачасту не виконується або виконується.
оснащених веб-камерами.
Весна сприяє розповсюдженню пожеж, перш за все, через неконтрольованість сільгосппідпалів, з якими в більшості випадків бореться лісова охорона і служба з надзвичайних ситуацій, тому що ми перші, хто реагуємо на ці випадки. Із радістю доповісти, що станом на 2 квітня лісових пожеж в Житомирській області не зафіксовано.
Щоправда, затримка тендерів на державну закупівлю палива може перешкодити проведенню авіапатрулювання, зазначає керівник обласного управління лісового господарства.
ще є установок скрапленого газу. В той час газопостачання даним.
У коридорах мешканцями будинків самовільно встановлюються ящики для
Для злагодження дій у випадку виникнення лісових пожеж заплановано спільне навчання підрозділів лісової протипожежної охорони та служби з надзвичайних ситуацій.
Звісно, що основною проблемою вирішення цих питань є фінансова складова. Це зрозуміло, всі прекрасно з вами.